Зеленський прибув до Німеччини для участі в конференції з відновлення України. В умовах російського повітряного терору термінові рішення для української енергетики будуть нашим основним пріоритетом, повідомив президент. Зеленський додав, що з Олафом Шольцем він буде говорити про подальшу оборонну підтримку, розбудову української системи ППО та спільне виробництво озброєнь. Скоординуємо позиції напередодні саміту миру, саміту Європейської ради та саміту НАТО, сказав глава держави. Українські захисники збили російський військовий літак Су-25 на Покровському напрямку, який залишається найгарячішим на лінії фронту, інформують у Генштабі України. Також тут за добу було ліквідовано та поранено майже 200 загарбників. Упродовж доби російські війська завдали по території України 2 ракетних із застосуванням 5 ракет і 45 авіаційних ударів із застосуванням 64 кабів. Задіяли 486 дронів «Камікадзе». Противник здійснив понад 2900 обстрілів по позиціях Сил оборони України та населених пунктах. В сухопутних військах зазначили, що воїни Збройних сил України продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдають йому ефективного вогневого ураження, виснажуючи по всій лінії фронту. Від початку доби, 10 червня, на фронті відбулося 81 бойове зіткнення. В Збройних силах України констатують, що ситуація залишається напруженою, проте контрольованою. Російський винищувач-бомбардувальник Су-34 зазнав авіакатастрофи на території Північної Осетії. Ніхто зі членів екіпажу літака не вижив після падіння. Інцидент стався в гористій місцевості в районі села Гірський Дзуарікау, повідомляють у Міністерстві оборони РФ. Також у відомстві країни-агресора причиною авіатрощі попередньо називають технічну несправність. Росіяни скинули КАБ-500 на житловий квартал у Костянтинівці. Засіб ураження поцілив по житловому мікрорайону, де у своїх квартирах внаслідок потужної вибухової хвилі зазнали тілесних ушкоджень 5 місцевих мешканців. У потерпілих діагностовано черепно-мозкову травму та множинні різані рвані рани тіла. Усім надано кваліфіковану медичну допомогу. Пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних будинків. Франція збирається передати Україні літаки «Міраж-2000». Франція допомагає українцям протистояти, але ми не хочемо ескалації. Якщо говорити дуже конкретно, то під час моєї зустрічі з Зеленським ми збираємося розпочати нову співпрацю. І ми надамо «Міраж-2000» і запропонуємо навчити пілотів, оголосив Макрон. Однак французький президент не уточнив, про яку кількість йдеться.
США скасували заборону на передачу зброї для бригади «Азов». Адміністрація президента США Джо Байдена дозволить використання наданої Україні американської зброї військовослужбовцями Національної гвардії 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Про це повідомляє The Washington Post. Тепер бригада Нацгвардії України «Азов» матиме доступ до такої ж військової допомоги США, як і будь-який інший підрозділ, пише Washington Post. В Україні запрацював перший спільний виробничий майданчик Укроборонпрому та німецького «Рейнметал». Це цех з ремонту та виробництва бронетехніки, який дозволить швидше ремонтувати та обслуговувати техніку, що Україна отримала від партнерів, а у перспективі розробляти та виготовляти нові зразки броньованої техніки, повідомляє українське інтернет-видання «Україна сьогодні».